Усім привіт! Це Алі таро. Я сьогодні вирішила знімати для вас відео так особисто, щоб, так скажемо, трошечки зблизитись, наблизитись до вас, мої глядачі, яких ще мало, але це питання часу, скажімо так. Сьогодні будемо дивитися прогноз для знаку зодіака Овен. Починаю з них, ось так мені захотілося. Дивлюся на колоді Таро Колесо року. Ну що, погнали. Дивимося прогноз на вересень. До речі, на серпень в мене не вийшло зняти, бо було дуже багато справ, і нарешті я можу сісти за карти. Так, тусую при вас, можливо, дещо не входить в кадр, але це така справа просто камери і ракурсу, тож не думайте, що я тут щось тасую не так, як би хотілося. Тож, погнали. І так, перше. Давайте я собі викладу, а потім буду діставати. Дістаю при вас, а потім буду описувати те, що я дістала. І так, Овен. Прогноз на вересень. Що чекає овнів у вересні? Кар'єра, фінанси, так, відношення в плані сім'ї, взаємодія з оточуючими. Трошки підглядаю, бо вже забула, що я там собі писала. Так, взаємодія з оточуючими, взаємини, здоров'я. Що таке? Все в перегорнутому стані. Здоров'я, творчість, відпочинок і саморозвиток, навчання. Щось насправді все майже, крім однієї вашої карти, в перегорнутому стані. Ну, добре, будемо дивитися, і тут нам луна вийшла. Добре, нічого страшного, розберемося. І так, перше, що у овнів вийшло на кар'єру, це перегорнута помірність, уміряність. Про що це свідчить? Це свідчить, що спокійного, розмерено, ну ви зрозуміли, спокійної праці не буде. В кар'єрі буде щось отак от, шкерберть. Тобто так би, як хотілося, ну, напевно, такого тихенького, там, офісного якогось діяння не буде. Буде щось таке неймовірне. Зараз подивимося, я трішки докладу, що це може бути. Але хочеться мені сказати, що, ну, напевно, це і добре, тому що ця карта така трошки стагнації, а вона в перевернутому вигляді. Я можу сказати, що, скоріш за все, якийсь застій, ну, зупиняється. Тобто ви починаєте в вересні щось тут робити, але зараз подивимося, про що свідчить ця помірність. Колесо, я ж кажу, щось змінюється. Тобто, скоріш за все, ті, хто шукали роботу, знайдуть роботу. Ті, у кого не було роботи, наприклад, ваша заробітна плата залежить від кількості годин, які ви пропрацювали. І можна сказати, що ви, ну, там, наприклад, через відпустки, там, через щось не було тих годин, які б, ну, потрібні були б, да, для того, щоб отримати нормальну заробітну плату, то у вересні все почнеться знову, так трошечки така, отак, добре. У вересні все почнеться знов, тобто знову буде праця, знову будуть години, знову буде все добре. Колесо йде, тобто, а можливо, у когось, наприклад, була неспокійна робота, і ви розумієте, що ви так вже не можете, потрібно з цим щось робити, і якось будете йти до чогось іншого. Так, давайте ще одну карту докладемо сюди. Влюблені, по-українськи закохані або коханці, буває, ще так інтерпретують. Це карта про вибір, це карта про те, що ви, можливо, хтось знаходить собі кар'єру в творчості, в спілкуванні з людьми, можливо, хтось перестає бути в ізоляції якійсь і починає щось робити, починає якось діяти, починає знаходити нові зв'язки, щоб своє життя ну, робити на краще. Тобто в плані кар'єри у вас йде точно зрост, зростання, тому що три старших аркани, по-перше, вийшло, але один в перегорнутому вигляді. Але я можу сказати, що це дуже такий добрий старт, добра ситуація, яка допоможе вам на майбутнє стати сильнішими, стати стійкішими, <laughs> знайти якісь, укріпитися в плані кар'єри, тобто зробити так, щоб от придумали собі ідею і схопилися з неї, і будете от робити все для того, щоб Закріпитися от в тому, що ви бажаєте бачити в своїй кар'єрі. І це буде вам дуже подобатись. Це про творчість, це про спілкування, це про, знаєте, як благословення. Тобто вам дають з небес вашу справу, можливість займатися тим, що ви хочете. Так, добре, з кар'єрою розібралися, відкладаю трошечки. Ідемо далі. Фінанси. Кар'єра кар'єрою, а фінанси. Фінанси в нас одразу вийшла п'ятірка жезлів. Це про те, що людина буде боротися. Можливо, це конкуренція. Можливо, якщо ви, наприклад, фрилансер, сидите вдома або в кафе <laughs> і працюєте там десь собі в онлайні, то це про те, що ваші фінанси ви повинні виборювати завдяки конкуренції. Тобто вам потрібно завжди показувати всім, я краще, я краще, я можу, я сильніший. Ну, сильніший в плані знань, в плані послуг, тобто ви можете давати людям якісний продукт. І про це нам каже п'ятірка жезлів, тобто ви постійно такий борець за фінанси. Але вона не каже про фінанси. Тобто ця карта не показує, які саме фінанси ви можете отримати з цієї карти, але вона показує, що ви боретесь. Давайте докладемо, що в фінансах у овнів буде в вересні. Ну, а тут вийшли ті самі закохані, але в перегорнутому вигляді. Тобто можна сказати, що ну, все буде не так, як вам би хотілося, тому що, знову, це не про фінанси, а те, що, можливо, ну, якщо ми зараз будемо в цій помірності, да, в кар'єрі, тобто якась тільки виходити з стагнації, тільки починати щось робити, то, звісно, у вересні ви одразу не заробите мільйони, а почнете там трішечки-трішечки тільки розкочуватися, або шукати справу, так? Або, от, наприклад, ця карта може казати, що ви шукаєте своє, от те саме, де буде багато грошей, але ще не дійшли до цього. Давайте ще одну дістану карту. Королева жезлів, так? Це дівчина, це ви, це овни, це вогонь, це дуже багато енергії. Ви будете дуже сильно наповнені, щоб от боротися, щоб щось робити, щоб от як той вогник, просто беремо і <laughs> Приватбанк, беремо і робимо. Оце про вас.
Ну, знову, це не про фінанси. Ну, тобто, це про те, що ви будете хапатися за кожну можливість, щоб заробити. А скільки ви заробите, от які вони будуть фінанси, ну, тяжко сказати по цим картам, але те, що ви будете крутитися туди-сюди, отак от вогник такий, то це 100%. Я думаю, що фінанси вони будуть вас... Ну, тобто голодними ви точно не будете, але сказати, можливо, для вас взагалі зараз не важливі фінанси. Тобто ви не голодні, у вас є дах над головою, все добре, ви спокійно собі живете і все круто. Вам потрібно, ну, скоріш за все, ви людина така, яка ставить перед собою ціль, а не, ну, не матеріальну ціль. Тобто вам важливий оцей процес, а не скільки ви заробите. Ну, це непогано і це не дуже добре, але от це отак, як є. І ви будете от в своєму нормальному стані. Добре, йдемо далі. Відносини з сім'єю, тобто в плані кохання. Тобто чоловік, дружина. І в нас тут йде перегорнута трійка кубків. Щось тут вам не дуже подобається, якось кохання є, але воно таке не таке, як хотілося б, або не вистачає чогось нового. Тут на карті можна побачити, як з яєчка вилупляється нове життя, і дівчата радіють цьому. Тобто вам чогось не вистачає нового в плані кохання, не вистачає нових емоцій, просто все надоїло, все приїлося. От якесь таке, ну, не... Кохання воно є, воно таке, яке і було, і буде воно таким, але, ну, щось тут якось не так. Давайте ще докладемо. Що у нас тут вийшла, перегорнулася семірка жезлів. Це про те, що ви, можливо, самі починаєте від цього кохання, <laughs> від цих почуттів відхрещуватися, будете закриватися, вам це не потрібно. Можливо, вам, до речі, по трійці, це, можливо, хтось вас втягне в трикутник любовний, а можливо, це ви когось будете втягувати в трикутник любовний, але потім ви від цього відійдете. Тобто йде так, що ви закриваєтесь від почуттів. Можливо, ви самі себе, ви побачите там якогось хлопця або дівчину, захочете з ним бути, вам дуже сподобається, а потім ви дізнаєтесь, що в нього або в неї є друга половинка, і ви такі: ні, все, я не хочу в це лізти, все, до побачення. Таке теж може бути.
Так. Або вийшов дьявол. Ну, це про це. Я думаю, що я на правильному путі. Це про те, що ви відходите від залежності. Тобто ви одразу зрозумієте, що ці відносини співзалежні, або ці там почуття, вони вас прив'язують до цієї людини, і ви не хочете такого. Тобто ви адекватно розумієте, і ви від цього будете відходити. Ви не хочете, щоб вас отак от ця тут така роза, вона як обіймає цю пару, не знаю, чи видно, чи не видно, вона обіймає цю пару і надає їм трішечки болю, вона їх так, коротше, ці почуття вас можуть ранити, можуть робити боляче. І ви такі: ні, я не хочу, все, до побачення. І відхрещуєтесь від цього. Так, це зрозуміло. Ідемо далі. Яка в нас була карта? Трійка. Ідемо далі. Далі у нас взаємини з оточуючими, тобто сім'я в плані батьки, сестри, брати, там якісь друзі, ну тобто просто оточуючі. І тут перегорнута сила у вас вийшла. Це про те, що, можливо, ви не хочете спілкуватися з кимось, можливо, у вас немає сил на це, можливо, ви просто не готові, можливо, хтось із ваших оточуючих хоче на вас накинути якісь свої проблеми, і ви повинні їх вирішувати, і ви цього не хочете, і ви просто ні, також трішечки відходите, не берете відповідальність за інших людей. Ну, я думаю, що це правильно. Так, давайте ще докладемо, що це про сила, тобто якось ви навпаки відходите від людей. А можливо, ви перестаєте контролювати, як живуть ваші там рідні, близькі, тобто ви починаєте якось, ну, наприклад, ви забезпечували там свою маму або свою сестру, а тепер вже в цьому потреби немає, і ви такі: все, я більше цього не роблю. Так, добре. Про що це взаємини з оточуючими? Про що це сила? Знову йдуть влюблені, коханці, закохані. Це, ну, мені здається, про те, що ви якось, можливо, у вас були стички з кимось з своїх оточуючих, рідних, близьких, друзів, і ви їм протистояли. До речі, це така карта також може показувати вас, коли ви так от берете там ситуацію в відносинах в свої руки, намагаєтесь якось змінити своїх близьких, а тут ви просто приймаєте от те, що є, як воно є, і просто відпускаєте, думаєте, ну Бог з ним, живи як хочеш, це твоя справа, і це добре, ви якось тут йде на пом'якшення стосунків. Так, ви перестаєте бути категоричними до свого оточення, ви перестаєте від нього закриватися, думати, що ви там найрозумніший, найкращий, найкраща, якщо мене дивляться дівчата. Я думаю, що більше дівчат, звісно, будуть дивитися, але хто знає. Король мечів перегорнутий – це про те, що вам не подобається. Вам однозначно не подобається, що відбувається з вашим оточенням, але ви перестаєте на це впливати. І ви просто приймаєте те, що от є. І все. Так, добре. Йдемо далі, бо я щось тут заговорилася. Вже ще 16 хвилин розмовляю, а ще в нас половина. Так, далі в нас йде здоров'я. Перегорнута імператриця. Одразу кажу, ті, хто хотів якось, там, наприклад, завагітніти, ну, в вересні цього не буде, скоріш за все, тому що імператриця, вона в перегорнутому вигляді. Також по здоров'ю це нібито все добре, а якось не так. От щось не так. Тобто, зараз давайте докладемо щось тут. Загалом, ну, по здоров'ю це якби добре, файна карта, але вона в пригорнутому вигляді може давати, наприклад, коли ви набираєте вагу, наприклад, ви якось і гарна, да, якщо це жінка дивиться, ви гарна, ви соковита, але це от не те, як би вам подобалось, так? Ви можете трішки збільшитися в розмірах, або, наприклад, забагато схуднути, скинути і бути такою дуже худою. І нібито все добре, але якось от трішечки щось не так. Так, про що це перегорнута імператриця в плані здоров'я? Знову ось ця карта, вона от з першого разу випала і всюди ходить. Ну що, це можливо...
Якщо ми беремо в план відносин в плані кохання, от, можливо, вас це буде трішки підбивати на ментальному плані, тобто якісь ситуації, пов'язані з вашими любовними історіями, можуть впливати на ваше здоров'я, от якось так. І тому ви не імператриця, а тому ви якось так більше, ну, не на своєму місці трошечки будете через любовний план, можливо, через кар'єру, тобто на вас буде впливати от той бекграунд, який у вас зараз є. Добре, творчість. Так, правильно, що здоров'я, творчість. Так, по творчості в нас пригорнутий дурак. Це про те, що нічого нового не буде. Оновлення не буде, нічого не буде, от буде так, як було раніше. Якщо ви займалися творчістю, то ви її і будете займатися. Якщо ви не займалися ніякою творчістю, то її і не буде. Але це може бути ще про те, що ви не дурак, тобто ви не в позиції такої дурнуватої людини, яка нічого не розуміє. Так? Можливо, ви чогось досягли вже в плані творчості і будете продовжувати це розвивати, і будете продовжувати це віддавати в маси, і вас будуть сприймати вже не як там дурака, так, а вже щось серйозне. Так, от про це я і кажу, тобто вже ви можете як отримувати від вашої творчості якісь, ну, щось добре. Наприклад, ну, якщо казати по цій карті, тут якась фасолинка, так, вона проросла, і от ваша творчість вже проросла. Тобто ви йдете правильним напрямком, все добре, ви вирішили, ви зробили, можливо, вам хтось допомагає, тут дві людини, але ви все одно вже, ну, не в позиції шута, нуль, де там нічого немає, нічого не розумію, ні, ваша творчість абсолютно вже якось намічена, тобто ви знаєте, куди ви йдете, і так буде далі. Або ви знайдете свій путь, і буде все так трішки устаканиться, скажімо так, в вересні. Далі в нас відпочинок. Відпочинок, п'ятірка мечів. Знаєте, це коли відпочинок через те, що ви задовбалися, або вас задовбали. Тобто ви, наприклад, працювали, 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 а потім вигоріли. Оце може бути про такий відпочинок. Або ви на когось працювали і посварилися з начальником, і вам просто приходиться, просто прийшлося відпочивати, наприклад, брати за свій рахунок, або брати, звільнятися, або ще щось і відпочивати. Або ви, наприклад, свого чоловіка клювали, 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 щоб ви поїхали кудись відпочивати, і ось нарешті через ці мечі ви зможете це зробити. Давайте ще докладемо. Про що це? Про що це? Ну, я кажу, відпочинок якийсь буде, але це якийсь активний відпочинок, якийсь дорога, можливо, ви поїдете на море, можливо, ви просто поїдете десь, будете кататися, так? Можливо, там на вихідних якихось на машині покатаєтесь. Може бути? Може бути. Тобто колісниця – це про те, що ваш відпочинок, він не буде такий, що ви прямо от лягли і лежите. Ні, ваш відпочинок буде активний і пов'язаний з тим, що ви якось боролись, боролись і доборолись до цього, дочекалися цього відпочинку і вже все. Або це через роботу, там, звільнення, отаке може бути, через негатив у вас прийде відпочинок і прийде якось, ну, непоганий, так? Ну, такий по закону відпочинок, збалансований. Ви вирівняєте свій стан з цим відпочинком, станете трішечки спокійніше, стане все добре, все буде окей. Тут можна на цьому не зупинятися. Єдине, що от тут дуже підходить якраз відпочинок через звільнення <laughs> або через, ну, якийсь по закону відпочинок, відпустка, ну щось таке може бути. Так, і остання у нас карта – це саморозвиток. Ой, я не ту карту залишила зараз. Саморозвиток та навчання. Що у овнів буде в саморозвитку та навчанні? Тут у нас вийшов маг. Це може свідчити про те, що ви або не будете зараз цим займатися, ну, у вересні мається на увазі, або що? Або не буде сил, або не буде бажання, або не буде, ну, якось, ну, зараз, добре. Про що це свідчить? Якісь події, знову ці події показую, так, вийшов суд та коханці, і маг був у нас вже. Про що це свідчить? Я думаю, що якісь будуть такі події у вас, що вам просто буде не до цього, просто не до саморозвитку, не до навчання. Це ваш саморозвиток і навчання – це ваше життя. Тобто ви навчаєтесь через те, що ви проходите якісь уроки, якісь, ну, щось ви робите. І от у вас буде таке Те, що ви будете от робити, ой, заговорилася, <laughs> маю на увазі, що ви проходите уроки життя, і це для вас є саморозвиток і навчання. І от вам кажуть, що вам не потрібно зараз зриватися і йти на якісь курси, на щось там робити. Ні, не потрібно, вас життя всьому навчить. Можливо, для вас зараз саморозвиток і навчання буде от якраз та ситуація з трикутником або з чимось подібним, або з роботою. Ну, тобто зараз у вас немає у вашому просторі місця для саморозвитку. Так, ну і давайте останню карту я дістану. Карта поради для овнів на вересень. Карта поради для овнів. Чекайте, чекайте, все буде. До речі, от казала про... От про що я повинна була сказати. У вас тут йде така лінія про дітей, можливо, хто планує дітей, так, бо весь розклад таки можу про це свідчити, бо у вас тут імператриця, тройка кубків і дурак. Можливо, хто планує дітей, хто хоче робити, чекайте, все буде, дітки будуть, все окей. Але якщо це не ваша історія, діти, там, сім'я, то просто ця карта показує, що ви робіть в тому темпі, як ви зараз робите. А вам життя, ну от, все складеться так, як треба, на краще, і ви просто дочекаєтеся, коли оці яблучка поспіють, і ви зможете зняти цей результат вашої праці. Просто потрібно почекати. Ви все робите правильно, не спішіть, будьте адекватними, спокійними. Навіть якщо у вас неспокійно, все одно будьте <laughs> в адекваті, все буде добре, не переймайтеся, ви своє отримаєте. От вам, будь ласочка, ви своє отримаєте, яблучко знімете. Тобто, я думаю, що вам просто потрібно почекати. Все, дякую велике. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, підтримуйте українськомовний контент, це дуже-дуже допомагає просуванню каналу. Ну, і напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам сподобалось, що я роблю розклад отак от, або, можливо, вам краще, якщо я буду робити розклад, знімаючи поверхню, тобто там стол або скатертина, на якій є карти, то, будь ласка, напишіть, як вам комфортніше, я буду дослухатися до ваших порад. Ну і було приємно познайомитись. Все, заговорилася, всім пока-пока. Це була Алі Таро.